Година на телеканалі Ті вісім плюс. Продовжуємо працювати у прямому ефірі. Далі така інформація. Ініціатор законопроєкту із санкціями проти Росії за торгівлю нафтою, сенатор-республіканець Ліндсі Грем заявив, що Дональд Трамп підтримав їхнє ухвалення у Конгресі. Грем стверджує, що у питанні санкцій проти Росії є, цитата, «великий прорив». І під час гри в гольф у суботу Трамп вперше сказав йому, що настав час діяти, рухати ваш законопроєкт уперед. Наступного дня після липневої перерви ми ухвалимо законопроєкт, стверджує він. Американський сенатор висловив упевненість, що президент США підпише ухвалений законопроєкт про санкції. Цю тему та більше обговорюємо далі із політичним експертом Олегом Лісним. Він з нами на зв'язку по відео. Пане Олеже, доброго дня вам та слава Україні!
Героям слава!
Так, ну от власне, знаєте, чи можна взагалі розглядати приватну розмову під час гри у гольф як щось серйозне, так? Ну і власне, чи насправді пакет санкцій, котрий анонсує сенатор Грем, насправді є досить болючим для Російської Федерації?
Ну, по першому моменту, дивлячись, наскільки гра в гольф є серйозною для і важливою для Трампа, а вона для нього є дуже важливою, бо він там дуже багато часу проводить і, і багато питань вирішує ще давним-давно він це почав робити. Тому головне не місце, головне рішення. І до тут до рішення в мене є декілька питань, тому що лунає, по-перше, що буде якийсь зм'якчений варіант, і одним із елементів пом'якшення це є те, що останнє слово все-таки буде за Трампом. Раніше подейкували, що там можуть зникнути категоричні і однозначні формулювання і будуть замінені трошки розмитими. Також видається дивним, що саме зараз, коли у Трампа більш-менш почало виходити щось, ну, в Америці, скажімо так, з Китаєм, то тут з'являються ці драконовські методи, які мають бути застосовані і до Китаю також. Тому в мене є безліч питань, і більше всього питань, яким буде остаточний текст цього документу, який підпише Трамп. І от звідти тоді можна буде робити висновки, чи буде він завдавати таких істотних, істотних наслідків, які оприлюднювались перед першим проєктом, коли його там, ми ж його теж до кінця не бачили, ну, принаймні я, да? Але там були однозначні оцінки, однозначні цифри, і звісно, що він би болюче вдарив би по економіці Російської Федерації, якби він спрацював в тандемі з європейськими санкціями. Європейські санкції, вісімнадцятий пакет, ми бачимо, трошки підвис завдяки нашим заклятим другам, друзям, а Американський варіант, він теж, по-перше, його треба ухвалити. Це один момент. Знову ж повертаюсь до того, що, чим він буде наповнений. Чи буде він просто вже такий, знаєте, беззубий, який просто буде фактом ухвалення рішення стосовно Російської Федерації, на цьому всі заходи закінчаться. Може таке бути? Гіпотетично може бути, тому що Трамп він такий. І навіть якщо він буде більш-менш е, адекватний, я маю на увазі закон, то він не відразу вступить в силу. Там є певний люфт часу, точно так же, як і по санкціям вісімнадцятого пакету, якщо не помиляюсь. Тому будемо чекати. Рішення, воно вже перезріло. І є, знаєте, одне нераціональне в мене очікування, що, можливо, у Трампа ще не закінчився запал цього іранського кейсу, і він ще хоче махати шаблею, і ще не намахався нею. Тоді, тоді ми можемо очікувати на більш-менш пристойний для нас результат.
Пане Олеже, а от прес-секретар Кремля Дмитрій Пєсков заявив, що Москва не піддасться на тиск з боку країн Заходу, які збираються ввести проти неї більш жорсткі санкції. За його словами, Росію не примусять до перемовин про завершення війни в Україні. Про це пише Вельт. Пєсков також запевнив, що навіть запланований вісімнадцятий пакет санкцій Є С не призведе до припинення війни Російської Федерації проти України. У відповідь на це він пригрозив відповідною реакцією. Санкції – це палиця з двома кінцями, додав Пєсков. Ну і, власне, крім цього, заявив він, що Москва вважає санкції Євросоюзу незаконними. І от тут запитання, так, трішки ми проговорили про це, але тим не менше, чи є шанс того, що Сполучені Штати та Європейський Союз все ж таки синхронізують антиросійські санкції?
Ну, тут важко сказати, тому що я не, не готовий просто, коли буде один ухвалений пакет і інший, як вони, коли вони почнуть діяти. Тому що, можливо, буде змінена сама технологія, хоча навряд чи. Але я про інше. Заява Пєскова, вона говорить наступне. Ми не хочемо миру. Ми не готові до завершення війни. Ну, і цього достатньо, в принципі, щоб Трамп застосував те, що він застосував до Медведєва, який п'яно понаписував там дуже багато, а потім був змушений вибачатися. То тепер, ну, це чіткий сигнал Трампу або держсекретарю, що ми не хочемо і не підемо на мир. Це після того, коли я вже просто збився з рахунку, коли Сполучені Штати нам запропонували і росіянам При, під час перемовин встанови, або після них, або під час встановити режим припинення вогню всеосяжний. Більше ста днів, якщо не помиляюся. Тому тут треба вже задіювати механізми, хоча б точково від Трампа. Трамп міг би без Конгресу, без нічого від себе зробити якісь такі знакові санкції, щоб сказати, ну а тепер як? Тому всі дуже хоробрі, коли вони стоять на березі, а коли потрапляють в воду, у них виникають проблеми, особливо у тих, хто дуже гонорові, але плавати не вміють. Тому риторика російська цілком зрозуміла, вона розрахована в першу чергу всередину держави, але за межами її правильно треба зчитувати. Тому що Трамп нещодавно побачив в очах Путіна бажання до миру, і beautiful розмову він пережив чергову, чи пост, чи навіть не пост, а там була заява, да? А тут вона діаметрально протилежна. Тому повинна бути реакція в Європі і Сполучених Штатів на це. Хоча я думаю, що навряд чи вона буде.
Пане Олеже, а от на що розраховує Путін, коли заявляє про те, про поступове скорочення військових витрат протягом наступних трьох років? Тут, знаєте, запитання, це скорочення того запасу міцності російської економіки, чи, власне, ці тези націлені саме на Трампа та спроби Путіним не маніпулювати і, власне, продовжувати оцю в лапках свою мирну риторику?
Тут є декілька пояснень. Одна з них – це те, що, в принципі, кожен бюджет, який ухвалюється протягом останніх трьох років, він передбачав зменшення витрат, тому що вони думали, що війна закінчиться. Насправді, російські опозиційні експерти про це говорять, тому тут нічого нового немає. З іншого боку, можна зробити висновок, що економіка достатньо перегріта і її треба якось рятувати. Також, можливо, це сказано для того, щоб, знову ж таки, показати себе білим і пухнастим в очах того ж Трампа або там наших європейських партнерів, що начебто я поступово хочу йти до мирного співіснування зі світом. А тоді навіщо поблизу фінських кордонів будувати військові частини, розгортати військові порядки і так далі, і так далі. Да? Ну, тут щось не б'ється. І знову ж таки не б'ється з тим, що каже Пєсков, що ніхто не хоче ніякого миру, ніхто не піддасться ні на які провокації, або не провокації, а погрози, ну, не б'ється. Тому, по-перше, в якому стані знаходиться зараз економіка російська, ну я не впевнений, що хтось достеменно знає, тому що статистика їхня, ну це до одного місця, вибачте за вираз, це ні про що, тому що в Радянському Союзі теж все було гарно на папері, а впав він як колос там за дуже голосно і розлетівся на шматки. Тому тут може бути як просто робота з оточуючим світом, так і демонстрація там всередину, що так, ми, ви не будете більше вмирати там умовно, да? Ми прагнемо там перейти в якусь мир, мирну більше ділянку історії, але я думаю, що те, що говорить Путін, в будь-якому випадку, це брехня. І я з цього виходжу.
Ну, от знаєте, тут далі запитання, чи таки справді Росія ось спробує гратися з Трампом, так, показуючи свої миротворчі наміри.
Буде гратися до останнього. Їм головне, щоб за столом залишався цей гравець, тим більше, що гравець піддається е, маніпуляції. Ну, до речі, ну, дуже класний і продуктивний зразок – це те, як попрацювали з Трампом в Гаазі. Да? Це просто класичний такий випадок, він на, на нашу користь, але це треба ще утримувати. Точно такі ж інструменти використовує Путін. Він хвалить, але робить своє. І він буде все робити для того, щоб не розізлити Трампа, тому що йому Трамп потрібен. Трамп злий, для нього небезпечний, і Путін боїться, боїться того злого, тому що він побачив, що буває, коли Трамп дійсно розізлився, і якому набридло дивитися на якісь там перемовини, які то починаються, то закінчуються. Я маю на увазі ірано-ізраїльський кейс.
Пане Олеже, а от власне економіка, російська економіка, котра котиться у прірву, хотілося б у це вірити, так, та санкційний тиск зможуть посадити Росію за стіл перемовин, чи росіяни воюватимуть попри всіх і попри все, доки не досягнуть якихось своїх ефемерних цілей у війні проти України?
Ну, питання про прірву, воно, знаєте, таке саме, як і мертвий Путін. Тобто він десь в холодильнику може і лежить, але це не доведений факт, так? І хто ж там править ними. Тому я вважаю, що, звісно, я не економіст, не економіст, не економічний, вибачте, експерт, але я думаю, що на цей рік у них всього вистачить, може і там ще на половину наступного. Потім деякі наші економісти і іноземні кажуть, що можуть початися незворотні процеси. Хотів би дуже їх побачити, але я є прихильником того, що, наприклад, якщо санкції вони всеосяжні, то вони теж, в принципі, як пам'ятаєте, колись був такий термін план Анаконда стосовно Російської Федерації тоді був. Але анаконда не вбиває швидко. Кобра вбиває швидше, вона кусає і жертва в муках падає дуже швидко. А анаконда отримує задоволення за те, що вона дуже-дуже довго обнімає цю свою потенційну жертву.
І витрачає багато енергії і часу. От я дуже хотів би, щоб Захід саме був анакондою, якщо він не може бути коброю. Ну, по визначенню не може, ми бачимо. Ні, був би коброю, вже б давно показав свої гострі зуби і активний дуже яд. Да? Тому, якщо санкції навіть всеосяжні, вони в часі все-таки їх результат відкладений. Тому я є прихильником комбінованого підходу. Тобто надається максимальна можлива, не скажу, що потрібна, можлива, хай, хай можливо, військова допомога Україні, Зе Се У, і я вважаю, що найкращі санкції вводить, найдієвіші, які можна порахувати кожного ранку. І от якщо дві компоненти будуть працювати, то тоді Російська Федерація може бути змушена сісти за стіл. Чому? Тому що е, ви, ви ж бачите, як вони заверещали на болотах, коли сказали, що е, дипломатія сили є більш дієвою. То, мені здається, і той же ж Пєсков, якщо не помиляюся, почав верещати, що до нас такого застосовувати не можна. Ми інші, нам такого, з нами такого робити не треба. Так от треба. І е, дипломатія сили – це військова компонента плюс економічна. Тоді це працює. Поодинці, в принципі, якщо дуже потужно розвинута військова компонента, вона може досягнути результатів. Але це при тому, що вона, е, ця армія українська в нашому випадку отримує все-все необхідне і в той момент, коли це необхідно. Але от санкції окремо, і такі, які не є всеосяжними насправді, а це факт, що вони не всеосяжні, це дуже надовго. От, ну, знову ж таки, не хочу бути банальним, але є кейс Ірану, є кейс Північної Кореї, вони під санкціями живуть дуже довго, але чомусь на зброю у них все вистачає.
Пане Олеже, отут, знаєте, продовжуючи тему санкцій, чи не стане це наріжним каменем саме у Європейському Союзі, особливо з огляду на заяви міністра зовнішніх справ Словаччини, закордонних справ Словаччини Юрія Бланара, що завершити війну Росії проти України на полі бою неможливо і, на його думку, з Кремлем необхідно налагоджувати контакти та, можливо, далі цитата, пробачити все, що сталося. Вже є реакція від нашого ем зе ес, але тим не менше, чи скоординована так ось ця позиція Словаччини, котра артикулювалася їхнім міністром зовнішніх справ, з тими заявами, які озвучував Віктор Орбан під час саміту у Гаазі?
Я думаю, якщо не синхронізовані, то вони з одного центру продуковані, скажу так, тому що я не втомлююсь говорити, що це два гидких каченяти в красивому озері Європейського Союзу, яких треба було, ну, не хочу бути негуманним, тому що тварини я люблю більше, ніж Орбана і Фіцо, да? Ну, з ними щось зробити, щоб вони або стали красивими, або пішли додому. І жили там в своїх болотах і співали пісеньок, тому що, ну, ці держави, вони паразитують на Європейському Союзі і паразитують на м- шляхетності Європейського Союзу, який вважає, що правила, які написані дуже давно, і які покликані зберігати єдність, результативність Європейського Союзу, це догма. І всі мають цього дотримуватись. З'явилося два отаких персонажі, і чемні люди не можуть, не знають, що робити з тими двома, ну, як би так, хуліганами назву їх, добре? Але ж заява, наприклад, прем'єра Словаччини, потім цю заяву, яку ви озвучили, вона, вони мене не дивують. Але, знову ж таки, коли прем'єр-міністр країни заявляє, що він не буде зустрічатися з Зеленським, тому що він начебто його Зеленський ненавидить. Ну, це можна в середній групі дитячого садочка казати, що він мені піском в очі кидав, я з ним дружити не буду. А кинути піском в, в обличчя я не можу, бо боюся. А піти з садика я не можу, тому що мені Вова старшої групи не дозволяє піти. А Вова старшої групи – це Путін. І вони обслуговують інтереси. Орбан зараз обслуговує інтереси внутрішньополітичні, тому що, ну, фактично вибори, ну, в наступному році, але ж вибори не робляться сьогодні на сьогодні. Тому він розвісив по всьому, по всім містам страшні портрети з страшними текстами нашого президента, що от, ну, це ми вже проходили, в Грузії лякали Україною, да? Тепер лякають в Угорщині. Це не від гарного життя і не від впевненості. А другий момент, що треба звітувати перед Кремлем, тому що ці два персонажі, вони сильно корумповані через енергоресурси. Ми це проходили. Там, де є дешеві енергоресурси, там є підконтрольні Росії політики. Ми їх цих бачимо. Коли Європейський Союз каже, а давайте, наприклад, будемо кластери пропрацьовувати зараз на технічному рівні, щоб їх не закріпляти. А потім, коли там вибори будуть, Орбана переоберуть, може там хтось притомний прийде. Ну, я, я максимально згущую фарби, воно там трошки по-іншому звучало. Ну, це підхід інфантильний, тому що Європейський Союз має, врешті-решт, напрацювати механізм, який буде убезпечувати їхнє майбутнє. Тому що це зараз не про Україну. Орбан не тільки нам кров портить.
Він весь час, поки існує в Європейському Союзі, він постійно викручує руки Європейському Союзу. Тепер ще Фіцо каже, а я не буду підписуватися під санкціями, тому що для моєї країни треба зробити персональні гарантії того, що ми не постраждаємо від цього. Ну добре, Євросоюз піде, ну скоріше за все знайдуть варіант, тому що на кону репутація. Але ж скільки це можна робити? Скільки можна пряниками закидати одного іншого? Один уже скоро в телевізор не влізе, а другий намагається не влізти в телевізор, а їх годують пряниками. Може, все-таки треба взяти батіг та шмагануть? Причому на системній основі, щоб решта подивилася і сказала, ні-ні-ні, ми так не хочемо. Тому що зараз, от уявіть собі, сидить якась країна, умовно, лідер і дивиться. Я тут вкалую, все підписую, а преференції оцим двом персонажам. Так я можу теж зараз сказати, що я проти. І це може статися. Ще трошки в Європейському Союзі буде з'являтися більше таких політиків. Хтось зараз просто тихенько за їх спинами теж пошіптує, що а не треба Європейський Союз, як поляки, да, вже це опитування проходять, а у них там не всі хочуть, щоб ми вже в Європейському Союзі були. Це погані прецеденти. Треба, цей час вимагає жорстких рішень. Не простих, а жорстких. Але не знаю, чи Європейський Союз на нинішній момент готовий до таких рішень.
Тобто, умовно кажучи, чи буде реакція з боку європейських інституцій щодо Орбана та Фіцо, ми поки що не можемо нічого сказати.
Ну, багато є прості такі рішення, да? Але, наприклад, є, я забув, як ця стаття точно називається, але позбавлення права голосування. Але коли спілкуюся з європейцями, вони кажуть, це небезпечна штука, тому що є конфлікти схожі, ті, що на які ми не звертаємо увагу, там, условно, якщо не помиляюсь, Македонія, Болгарія і так далі, да? У них свої нюанси є. І між іншими країнами теж нюанси є. І навряд чи хтось захоче створювати прецедент для того, щоб не можна було вирішити свої питання. Да? Тому тут це непросто. І, скоріше за все, як я бачу по логіці заяв, тому що заяви лунають різкі від європейських політиків, що ми врешті-решт не будемо звертати увагу на Фіцо, на цього, будемо ухвалювати рішення, придумаємо механізм, який їх обходить. Ні, ну так не працює. Навіщо їх двох обходити? Ну, умовно, там двадцять чоловік обходять одних двох, але буйних. Ну, в принципі, логічно, щоб не, не зачіпати їх. Але чи це про е, прогнозованість і дієвість Є С в майбутньому? Я сумніваюся.
Зрозуміло. Пане Олеже, дякую вам, дякую, що доєдналися до нашого етеру. Глядачам телеканалу Ті вісім плюс, нагадаю, спілкувалися із політичним експертом Олегом Лісним. Ну а сухопутні